Те, що я скажу, може замінити декілька сесій психотерапії. Що ти можеш зробити, щоб стати кращим? Але куди важливіше, навіщо тобі ставати кращим? А відповідь проста: щоб уникнути страждань, яких можна уникнути, своїх страждань і, можливо, страждань тих, хто поруч з тобою. І це не просто чергова порада. Те, що я зараз скажу, для когось буде болючим, але це та істина, яка написана життям багатьох людей. Запам'ятайте, якщо ви не організуєте себе належним чином, то ви заплатите. Заплатите своїм спокоєм, задоволенням та здоров'ям. І навіть ваші рідні можуть заплатити. Можливо, ви скажете: "А мені все одно". Але це неправда. Якщо вам уже боляче, вам не все одно. Дисципліна і самоконтроль — це не тягар, це той фундамент, який звільнить від хаосу і дозволить побудувати життя, яке не стане постійним джерелом болю. Біль рідко зникає сам по собі, і часто причина цього болю — це ми самі, наші звички та наша недисциплінованість. Ти можеш бути дуже розумним, розуміти свої емоції, приймати цей світ, але без організації свого життя все даремно. Розберись, чого ти насправді хочеш, і почни наводити порядок у своєму житті, щоб не дозволяти болю диктувати, а як тобі жити. Оберіть себе та оберіть новий рівень життя без зайвих страждань.